Всім привіт! Значить, мене часто в коментарях підписники запитують, що ж там з дровоколом, що ж там з дровоколом? Почав і немає продовження. Значить, <coughs> вибачаюсь, добрався я трохи до дровокола і потихеньку його після роботи стараюся ковиряти, робити. Значить, що зробив? Уже каретка має такий вигляд. Тут підшипники просто знайшов таку трубу, запресував, болтик, вуха. Ну, коротше, друзі, сама основна проблема, то що якби ти мав кучу желіза, з якого робити, а не шукав кожну железячку, потім думав, як її туди примостити і так далі, і тому подобне, то, певно, воно було б швидше. Ну, якби ще й практика була в виготовленні таких дровоколів. А так як це все в перший раз роблю, тобто поняття є, але все рівно стараєшся, десь з чимось стикаєшся і робиш з того, що є, потім крутиш в руках його і думаєш, як же його туди примостить, притулить. Коротше, все робиться абсолютно з металолома, той, що знаходиться вдома. Значить, тут оце вчора приварив ролик отакий. От, пружинку ще не зробив. Зараз вам покажу. От, це все на прихваточках поки ще отак фіксується каретка. Ну, а потім, як буде двигатися рейка, він буде падати отак, рычаг, буде пружина, буде обмежувач тут, з болтиками відрегульовано все. Пружину туди поставив клапан на якогось, не знаю. Тут ось у мене були ці пластини, сюди трошки зажималися ролики оці всередині, получається, до двотавра. То щоб був трохи зазор, то я сюди отак шайбочок повставляв. Ну, в общем, якось так, коротше. Робиться потихеньку, а там буде видно. На даний час вже купив дров і почав їх колоти. Зараз вам покажу чим. Ну, вже на каналі у мене був цей дровокол, ну ви ще зараз вам покажу. Включу його, ви подивитеся, як воно. Сьогодні в нас Уже 9 серпня, так що діло потихеньку йде на осінь і до зими. Через те треба заготовляти дрова. Ну, ось такі дрова маю, сосна і отакий дровокол. Працює він зараз от через автомат, напряму все. Я розумію, зараз люди скажуть, що тут все неправильно і все не так. Ну, але він вже не один рік так працює і слава Богу, ще не одну вже таку машину оце переколов дров сосни. Звісно, якщо щось таке більш потужніше, то він слабий для цього діла. Ну і ще один дуже великий в ньому мінус — це те, що він небезпечний. З ним треба дуже обережно, тому що можуть бути непоправні наслідки. Значить, дивіться, включаємо ось так от автомати. Все, він працює. Зараз візьму одну цю маленьку колодку однією рукою, покажу, як він колить. Ну, якось так розколює. Зараз незручно і знімати, і показувати. Ну, колить. Це вже я її кришу. Воно так не потрібно, звісно. Ну це щоб вам показати. От. Тобто якось так це все діло працює. Отут обов'язково, хто буде собі таке робити, оцей, як його там, обмежувач оцей треба підганяти максимально близько під оцю морковку, через те, що сюди часто тріски залітають і тобто, ну, воно його тре, загинає, ну, коротше. В общем, старайтеся так максимально близько його до морковки, щоб тільки не терло і все. Там міліметрів два зазорчик оставить чи півтора і піде. От. Ну і десь в такому ракурсі. Ну і ще є такий нюанс, я коли його виготовляв, получається, оцих досток не було. От зараз, бачите, дрова лежать, вони лежать набагато нижче, от на самій станині. Тобто, бачите, да, товщина досток і висота морковки від Ну, можна сказати, такого в полу. Да? От. Для чого я так підняв? От, через те, що коли заходить морковка в деревину, то вона заходить десь приблизно, ну, трошки нижче половини цієї дровиняки і часто зажимає її просто. Оцю морковку, мотор стає, потім ось є отвори, вставляєш монтіровку, викручуєш, ну, коротше, одні проблеми. Після того, як я методом проб і помилок дійшов до того, що треба підняти наскільки можна вище сюди цей постамент, і щоб, получається, в деревину, якщо її ось, наприклад, колодку ми поставимо, то ось дивіться, колодка стоїть. І бачите, оце вся колодка і десь на такому там 5-6 сантиметрів від низу, щоб заходила морквина. Тоді легше колоть і не таке навантаження на двигун. От. Ну, якось так. Так що оце вже я сьогодні трошки попрацював. Ось ще собі наклав. Ну, жарко, жарко сьогодні. От таку кучку наколов. Так що оце поки працюю, той дровокол потихеньку роблю, а цим працюю по мірі можливості. Це в мене тепличка така, перці, там базилічок он синенький, тут бабусіни квіти. Там навіть у вольєрів собаки посаджені отакі квіти, вони заплели так ту сітку і для нього тінь. Тобто, щоб собачка не жарився на сонці. Ну, такий базилічок у нас. Подобається мені цей базилік, але щось він на нашому ґрунті дуже тяжко йому росте і довго він так росте. А так все добре. Ну і тут ще город, виходить, помідори, буряки, салат, кукурузка, капуста. Ну, такий маленька вам екскурсія по городу. Тут мухи літають, оці, що кусаються. Ну, то займається ними тесть. Я ними не займаюсь, тому що в мене, ну, але є по здоров'ю не можу займатися. Отакі справи. Є алергія на цю справу.
Так що так. Хто там заскучав за відео, не сумуйте. Я надіюсь, скоро будуть появлятися більше, тому що трішки робочі моменти і не було просто змоги, коли вам знімати відео, показувати, чим живу і як живу. Так що на цьому все. Сильно не критикуйте. До скорої зустрічі і на все добре.